Далеко не завжди встигає за розвитком події. Покладається тим не менш на досвід. Зараз Кевін Де Брюйне віддає на лівий фланг на Рахіма Стерлінга. Стерлінг з м'ячем, удар Стерлінга і м'яч у сітці! Рахім Стерлінг на четвертій хвилині відкриває рахунок у цьому матчі і зрівнює рахунок за Сіті забере рух головою, який зробив Тобі Альдервейрельд в кінцевій фазі, коли м'яч над головою пролітав. Сон! Сон забиває 1-1! Просто неймовірний Сон, летаргійний Сон, який впали зараз. Футболісти Манчестер Сіті розступилися, викотили. Зараз таке пасхальне два. Зараз Лукас Моура перехопив, Лукас Моура. Моура не встиг втекти від Ілкая Гюндогана, але триває атака Крістіана Еріксена на лівий фланг. Сон! Сон пробиває 2-1! Сон Хюн Мін! Хет-трик, якщо брати два поєдинки у виконанні Сон Хюн Міна. 3-1 на користь Тоттенхема. Дивними проблеми для Манчестер Сіті у цьому поєдинку. Вже 4-2 потрібно робити рахунок Манчестер Сіті для того, щоб прийти далі. Зараз м'ячем Серхіо Агуеро. Хороша передача Бернардо Сілва. Сілва! Сілва пробиває м'яч у сітці! Просто фантастика! 2-2! Що вони роблять? Буде зміщення якраз цю зону і перехопив суперника Де Брюйне на дальню стійку 3-2! Рахім Стерлінг забиває. 3, 21 хвилина. 3. Менді. Оскільки я сказав, що Тоттенхем не контратакував ще у другому таймі, як Сон мав шикарний шанс, а потім і Фернандо Льоренте для того, щоб забити третій м'яч. Небезпечний момент. Агуеро! Агуеро карає! Агуеро! 4-2 на користь Манчестер Сіті! Серхіо Агуеро одразу карає суперника. Став Кіран Тріп'є, навісна передача в центр. Удар! 4-3! Фернандо Льоренте! Незрозуміло, яким сапом, але забиває м'яч Фернандо Льоренте. Там ледь не на грудях ввівши м'яч. Вони будуть підстави для розгляду Джунейтом Чакіром. В цій ситуації сам піде Джунейт Чакір дивитися на рука, але знову ж таки це порушення духу гри, як свого часу П'єр Луїджі Коліна говорив. І надзвичайно важке рішення зараз у Джунейта Чакіра. До речі, з наступного сезону вся ситуація чітко прописана. З наступного сезону це на центр поля вказує Джунейт.